Товаришу генерал-майор, військові частини, установи Дніпропетровського гарнізону на честь святкування 68-ї річниці перемоги в Великій Вітчизняній війні вишикувані.
Вітаю вас з 68-ю річницею Великої Перемоги! Шановні гості, там запанувала відповідальність і загальна рішучість перемогти.
Поротно! На одну лінійну дистанції!
Не знаю, он сказал, что это.
На плече! Право! Руч! Рівняння праворуч! Кроком! Руш!
114-го зенітного артилерійського Дніпропетровського прапора Дніпродзержинської дивізії, прапор 58-го гвардійського мінометного полку. Аварій природного лиха. Парадний розрахунок очолює полковник служби цивільного захисту Горбачов Едуард Васильович. У парадному строю разом із військовослужбовцями Збройних сил України чітко карбують крок воїни Міністерства внутрішніх справ України, Управління Центрального територіального командування внутрішніх військ МВС України, військовослужбовці військової частини 35 Шарій Олександр Віталійович.
Начальник управління цивільного захисту.
Майор 24, майор Швега.
Выходит колонна бессмертного полка, не победил фашизм в нелегкой борьбе. Отстоял наше будущее и водрузил знамя на Бессмертный полк Днепропетровска, созданный группой добровольцев бессмертной славой. В первых рядах бессмертного полка идет вице-премьер-министр Украины Александр Вилкул. Его дед Алексей Игнатьевич прошел всю войну, был тяжело ранен в боях под Прагой, награжден государственными наградами за мужество и отвагу. В колонне также идут губернатор Днепропетровщины Дмитрий Колесников. Дедушки несет Дмитренко Алексей. Дмитренко Евгений Сергеевич все годы Великой Отечественной войны за взятие Берлина освобождал Украину и Венгрию, штурмовал Берлин, лично расписался на стене Рейхстага Дмитренко. Ильо в 1939 году приехал в СССР учиться ученица 11 класса школы номер 8 Таисия Шепель. Ученица 4 А класса школы номер 143 Мельник София идет с портретом своего прадедушки Свистунова Ивана Ивановича, который прошел всю войну и погиб в феврале 45-го, защищая от гитлеровских оккупантов граждан Венгрии. Портрет прадеда Шершня Петра Петровича, который с первых дней до войны защищал родную землю и имеет 2 ордена Красной Звезды и 7 медалей, несет ученик 7 класса школы номер 26 Иван Аверочкин. Директор УВК номер 131 Кизил Елена Николаевна несет портрет своего деда Кайстро Илариона Николаевича, погибшего в 43 году во время форсирования реки.